Доброго дня.
Добре.
Старший відділ Луцького ТЦК ТСП. Дозвольте ваші військово-облікові документи.
До побачення.
Прошу?
До побачення.
Чому?
Ну хто мене зупинив?
Перепрошую?
Хто мене зупинив?
Ага.
Ну давайте.
Можна вас на секунду, хай проїжджає. Хочу спілкуватися з тим, хто зупинив.
Так, добрий.
Добрий вечір. Ковельське районне управління поліції старший сержант.
Так, слухаю.
Військово-обліковий, будь ласка, покажіть.
На якій підставі?
Підставі 35 пункт 3.
Так. Так.
Далі.
Так. У вас є інформація, що я перебуваю в розшуку?
32.
Або будь-які інші.
Є інформація, що нас, я вам скажу, 2000 чоловік перебуває в розшуку, я не можу зразу сказати.
О. Ну, вибачте, будь ласка.
Я ваше, згідно 32-ї, перевіру вашу, маю повне право перевірити документ.
Так. Так, але для початку треба 35-та.
Згідно 35-ї, можливо, ви перебуваєте в розшуку, я ж не знаю.
Можливо.
Статтею 32
Ну. А вдруг ви по 210 ухиляєтесь від цього?
Так. Можливо.
Ну, от можливо.
Але у вас немає такого права.
Прошу?
Але у вас немає таких прав.
В смислі немає.
Ну, якщо у вас є
Мене є право перевірити документи ваші, я вам сказав.
Так, але для цього є підстава. Якщо у вас є інформація, що я перебуваю в розшуку, або і даний транспортний засіб перебуває в розшуку.
Ви зараз дасте свої дані, ми будемо знати, чи ви перебуваєте в розшуку, чи ні.
Нема в мене документів. Без доказів.
Ви ж можете бути не власником машини, правильно?
Можу. Так я не є власником машини.
Тим більше, бачите?
Показуєте чи ні?
Ні.
Ні? Будь ласка, проїдьте в сторону.
Для чого?
До працівника СБУ.
Працівник СБУ, ще я вам говорю, що в нас зараз
Так буде простіше вам з ним спілкуватися.
проходить контрдиверсійні заходи.
Ви мене ознайомите з цими заходами?
Ознайомить вас працівник СБУ. Будь ласка, проїдьте правіше, щоб...
Не затримуйте.
Ладно.
Пройдіть правіше.
Та ладно, щасливо.